Ми у Глинську на Львівщині, де біля сільського кладовища знаходиться військовий некрополь Першої світової війни. У червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого тут відбувся бій під проводом фельдмаршала Австро-Угорської армії Едуарда фон Бем-Ермолі. Після початку Першої світової та оголошення мобілізації під командування Бема Ермолі було передано другу армію, яку планували розгорнути на сербському фронті. Втім, після оголошення мобілізації в Російській імперії війська Бем-Ермолі були оперативно перекинуті на територію Галичини. У Галицькій битві біля річки Верещиця тисяча дев'ятсот чотирнадцятого сили Бема Ермолі зазнали поразки від російської армії і отримали завдання наступати на Львівському напрямку. Бій, що відбувся в околицях Глинська у червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, дав змогу військам генерала Бем-Ермолі звільнити Львів від російських військ. Дата смерті перепохованих тут солдатів, червень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, підтверджує, що вони загинули якраз під час походу австро-угорської армії на Львів з метою вибити росіян з Галичини. Як військовий, Бем-Ермолі фігурував і у нетривалому існуванні Української Народної Республіки та Української держави гетьмана Павла Скоропадського. Брест-Литовський мир між У Ен Ер та країнами Четверного Союзу передбачав допомогу Україні у боротьбі з Червоною армією на українських землях. За угодою, Австро-Угорщина мала контролювати Волинську, Подільську, Херсонську і Катеринославську губернії, Миколаїв, Маріуполь і Ростов-на-Дону. Австро-угорські війська під командуванням Бем-Ермолі у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочали наступ через Львів до Одеси. Формування Червоної армії практично без боїв відступили до Донеччини. На цьому фото Бем-Ермолі інспектує війська в Одесі у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. На кладовищі села Глинськ Жовківського району спочивають сімдесят сім німецьких, п'ятдесят сім російських, двадцять дев'ять австро-угорських солдатів, серед яких були українці, поляки і один угорець. Меморіал відновили у дві тисячі сімнадцятому зусиллями Австрійського Чорного Хреста та місцевої громади. Центральний меморіальний стовп встановили ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, але реставрований він уже за незалежності. На ньому чотирма мовами – німецькою, угорською, українською та польською – написано присвяту полеглим воїнам. Напис українською мовою говорить: «Тут ми лежимо, що в лютім бою упали для кращої долі будучих поколінь. Згадайте ж, прохожі, що життя ми віддали, щоб ви не зазнали наших надмірних терпінь». Колона, яка вінчає меморіальний цвинтар, символізує тріумф австро-угорських військ над росіянами.